Друзі, я рада вітати вас на каналі West Needle. Мене звати Людмила, і сьогодні будемо з вами дивитися, як у мене проходить мій вишивальний тиждень. Сьогодні середа, і ви бачите, що у мене був ось такий чудовий процес в роботі. Це вінтажна сумочка від Reflets de Soie. Я думаю, що ви пам'ятаєте, <laughs> мені потрібно було виконати на цій роботі три тисячі стібків. І сьогодні я рада вам показати, що я впоралася з цією задачею. Подивіться, яка краса у мене зараз на тканині. Процес дуже і дуже гарний, і я вважаю, що просування просто чудові. Зараз ми з вами бачимо сімдесят шість відсотків роботи, і мені лишається буквально трошки. Тут лишається трошки більше двох тисяч стібків. Але оскільки норму я виконала, то сьогодні я цю роботу планую відкласти. Кажу, скільки лишилося, для того, щоб ви розуміли, що наступний раз, коли вона нам попаде в ротацію, я думаю, що я цю роботу завершу, і ми вже побачимо ось такий от вишитий готовий результат. Так, я тут вже склала собі ниточки, щоб наступний раз все в мене було акуратно. Нагадую, що все вишивається шовковими нитками. Дуже гарна кольорова гамма, дуже приємні, дуже ніжні ниточки. Працювати з ними одне задоволення. Так, і я хочу показати вам ось таким от чином, що у мене тут вишито. Слухайте, ну робота мені дуже-дуже сильно подобається. Єдине но – це колір основи. Дівчатка, він дуже складно передається на камеру. Він чомусь на камері виглядає якимось таким сірим. Насправді це дуже-дуже ніжний бусковий відтінок. Він не такий яскравий, як ем, оцей от відтінок, що ми бачимо на прев'ю в оригіналі, але він, ну, точно не сірий. Я не знаю, як от, як так <laughs> зробити, щоб вам гарно передавалось. Ну, неважливо. Давайте я поближче піднесу, щоб ви побачили, які шикарні квіточки у мене тут з'явилися.
на цій композиції. Дуже вона мені подобається такою своєю вінтажністю. Дуже такий витончений вінтажний стиль, різноманітні кольори, дуже-дуже різні квіти, але всі вони просто неймовірно гарно поєднуються в таку от загальну композицію. Ви знаєте, чим більше я от, е, дивлюся на цю роботу, тим більше я думаю про те, що все ж таки я цей сюжет чомусь не бачу оформленим в картину. От скажіть, будь ласка, свою думку. Мені здається, що за рахунок оцих от завитків, за рахунок такої композиції, мені якось дивно буде оформляти ем, цей сюжет в картину. Мені здається, що, напевно, все ж таки варто, можливо, як і рекомендує виробник, пошити таку от сумочку. Я її зможу використовувати для вишивки, для якихось процесів. Дуже цікаво буде почути вашу думку, тому що, ну, от я вже роздумую про оформлення, будую якісь плани, ну от кажу, тут чомусь я не бачу варіанта з картиною. Хоча, можливо, коли я дошию повністю, то я свою думку зміню, не знаю. Вишивалося, друзі, нелегко, я вам скажу так. Як на мене, це досить складна робота, тому що в квітах дуже багато кольорів, часто потрібно міняти колір ниточки, ну, але та краса, яка виходить, вона, звичайно, вартує абсолютно всіх зусиль. Мені дуже подобається результат. І я радію, що ем, ось такі в мене гарні просування. Я собі, бачите, в моєму блокноті вже зробила відміточку, що от Reflets de Soie, вінтажна сумочка, норма три тисячі стібків. Вишивала я з дванадцятого нуль третього по дев'ятнадцяте нуль третє. І також ось тут в процесах я собі відмітила, що в мене був сорок один відсоток, а зараз сімдесят шість відсотків. Прекрасно. Ну і сьогодні е, я хочу дізнатися, який процес е, я буду вишивати наступним. Е, тому давайте я зараз відкладу всю цю красу, і ми з вами зробимо рулетку. Подивимося, який процес мене чекає.
Друзі, хочу вам нагадати, які процеси приймають участь в моїй вишивальній ротації весни. Це дизайн від Mirabilia, вечірка в саду, Dimensions, елегантний гобелен, Троянди Антуанетти від Coast Primitives, також ось такий чарівний вікторіанський букет від Chatelaine і, як ви пам'ятаєте, Reflets de Soie, вінтажна сумочка. Ну що ж, а зараз давайте крутити рулетку. Мені надзвичайно цікаво, який процес чекає мене наступним. Чесно кажучи, в принципі, кожен з них я люблю і вишиваю із задоволенням. Але, напевно, особливо мені хотілося попрацювати з Дімом, тому що я за ним дуже скучила, або з трояндами Антуанетти, тому що там в мене дуже мало вишито і хотілося б цей процес просунути і насолодитися ним побільше. Ну що ж, а зараз давайте, <laughs> давайте крутити і дивитися, якому процесу пощастить. Нумо. Так, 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 що це буде? Що це буде? Що це буде? М-м-м. Елегантний гобелен! <laughs> Я вже думала, що це буде Mirabilia, але ні, це буде елегантний гобелен від Dimensions. Я шалено рада. Я дуже хочу повишивати цю роботу. Тож, три тисячі стібків попереду. Ура-ура! Я розгорнула мій конверт з процесом і вирішила показати вам таке собі дом. Зараз я буду налаштовуватися, буду згадувати, як воно там все вишивалося. Я собі пригадую єдине, що тут іде вишивка в три складення. Це такий от нюанс. Але за рахунок того, що це старий дім, в якому ниточки тонші, ніж в теперішньому, скажімо так, то в три складення на чотирнадцятому каунті якраз таки воно гарно все лягає. Так, нитки в мене організовані на ось таких от планшетках. Відкладаю. П'яльця, я думаю, взяти ось ці нур'я. Мені здається, що такого розміру мені буде достатньо. Я собі хочу зап'ялити, напевно, десь ось цей от участок і повишивати його. Загалом хотілося б що? Хотілося б вишити центральний оцей фрагмент і виконати на ньому повністю бекстіч.
Так, треба, треба якось підбиратися до бека, але побачимо, як воно там буде. Мені хочеться якось це логічно собі організувати. Попрацюю, напевно, над оцією вазою. Також ось такий чохольчик буду використовувати і ось цей от магніт з вишеньками. Мені здається, він сюди гарно підійде. Ну що, ось таке от до. І ми з вами побачимося десь там в процесі, чи може коли я виконаю три тисячі стібків. До зустрічі! Друзі, ну що, у мене понеділок і час розповісти вам, як пройшов <laughs> мій вишивальний тиждень, що я встигла ще гарного зробити. Я думаю, що по голосу ви чуєте, що я сиджу і посміхаюся, насправді це так, я задоволена тим, наскільки продуктивною я цього тижня була. І давайте почнемо з процесу, який займає всього один вишивальний вечір на тиждень, це е, семплер. Тут, ви знаєте, такі просування, які необхідні, але які, я думаю, не дуже цікаво спостерігати і про які особливо немає що розповісти, тому що я працювала над рамочкою. І ви знаєте, це той випадок, коли на моєму семплері вона складається буквально, ви бачите, з двох елементів, які постійно повторюються, і вишивати це, як ви собі <laughs> розумієте, нудно, але необхідно, нічого не поробиш. Тож, моя рамочка ось тут гарно так підросла, також я пішла вниз, і сподіваюсь, що в наступну п'ятницю я вже завершу ось цей фрагмент і зможу перейти на якийсь більш цікавий елемент. Рамку обов'язково потрібно чергувати з чимось іншим, бо вишивати тільки її це не цікаво, дуже нецікаво. Але добре, що вона просунулася, ще один вечір і ми дійдемо до чогось більш різноманітного, <laughs> скажімо так. Ось таким чином наразі виглядає семплер. Ви бачите, що я взяла ось такі от п'яльця побільше, для того, щоб у мене входив необхідний фрагмент, щоб не переп'ялювати дуже часто.
І ось такі справи в мене по семплерам. Дуже дякую вам за те, що ви пишете компліменти цій роботі. Мені надзвичайно приємно, дівчатка, що семплер вам подобається. Я розумію, що це така, знаєте, специфічна вишивка, такий стиль на любителя. І коли я читаю ваші такі приємні, теплі слова, мене це дуже-дуже мотивує і дуже підтримує. Тож я вас обіймаю і дякую вам за вашу підтримку. Так, ну що, відкладаємо цю роботу <laughs> до наступної п'ятниці. А далі, як ви пам'ятаєте, в рулетці мені випав Dimensions. Я якраз хотіла повишивати цей сюжет, і я була страшенно <laughs> рада, що саме він мені випав. Тому що за ним я так скучила, дівчатка. Це елегантний гобелен, це робота, я вам розповідала, про яку я дуже-дуже мріяла і яку мені хотілося б завершити цього року. І, можливо, навіть оформити, тому що стосовно оформлення в мене нарешті з'явилося бачення, як я це хочу зробити. Отже, мені потрібно було виконати три тисячі стібків. І вуаля! Друзі, я план перевиконала. Е, мені хотілося, знаєте, попрацювати над цим основним, центральним елементом, так, серцем цієї роботи, над цим вазонком, який переповнений м, різноманітними фруктами, ягодами, квітами, оці от пташечки, які тут сидять. Коротше кажучи, мені хотілося цей фрагмент відшити повністю, щоб ми могли його роздивитися у всій красі. І мені це зробити вдалося. Це більше, ніж три тисячі стібків, але, в принципі, я так і планувала, що по можливості я хочу вишивати трошки більше, ніж я собі ставлю по плану, тому що це тільки на користь іде роботі. В принципі, ви знаєте, я встигла і насолодитися процесом, і, звичайно, під кінець я вже змучилася. Тому що на початку я відшила всі хрестики-півхрестики, а потім я почала Оці от, знаєте, додаткові роботи, тобто фрузлики, Lazy Daisy і, звичайно, бекстіч. Бекстіча тут дуже багато. Він йшов в одну і в дві ниточки, і тут багато різноманітних кольорів. Ну, ми це з вами розуміємо, тому що тут багато елементів, робота дуже деталізована. Але я дуже радію, що все оце от центр, він готовий, він дуже гарний. Ви знаєте, друзі, робота, вона, звичайно, нелегка. Я думаю, що візуально ви це бачите, так? Ну, ви ж такі самі вишивальниці, як і я. Ви розумієте, що коли багато деталей, а тут вони ще такі мілкі, так, якісь ягодки, квіточки, то, звичайно, і кольори часто потрібно змінювати, оце, оце. Але краса і яскравість цієї роботи, вона абсолютно стирала всі складнощі. Я отримала задоволення від процесу просто неймовірне. Мені, ви знаєте, мені здається, що жодна <laughs> робота, в тому числі від Dimensions, мене настільки не захоплювала. От це реально той випадок, коли це сюжет, про який я мріяла, і ну, я реально радію, що він у мене є, що от мені випала можливість його відшити, тому що насолода з ним просто неймовірна. Так, ну що, давайте, може, поближче я вам якось ось так от буду підносити, щоб ви роздивилися якісь деталі, які у нас тут є. Мені дуже подобаються, друзі, ці вишеньки, слива. Подивіться, яка гарна пташечка. Ця ваза, вона просто вау, вона дуже гарно пророблена, така вона, знаєте, рельєфна вийшла. Так, і ось тут подивіться на цю красу. Подивіться, який тут виноград, які тут квіти гарні, персик, троянда, груша. Ну це так все гарно, це так все яскраво.
Метелик. Мені дуже подобається, друзі. А, я просто в захваті. Я дуже-дуже радію, що вийшло в мене е, зробити такі просування візуально. Очевидно, що робота дуже сильно підросла. І якщо поглянути в мій вишивальний щоденник, так, зараз я знайду цей процес. Дивіться, в мене було сорок три відсотки, а зараз п'ятдесят чотири відсотки. Я вважаю, що з дев'ятнадцятого по двадцять четверте я повишивала, і це за цей час дуже гарні просування, як на мене. Думаю, що ви зі мною погодитеся, так? Зараз я, звичайно, цей сюжет буду відкладати. Норма вишита більше, ніж треба. Від процесу я трошки змучилася, і мені хочеться вже, звичайно, чогось іншого. Будемо з вами робити рулетку. Дуже цікаво, який процес буде наступним. Але я скажу, що по Діму, що я планую далі. Ви знаєте, я роздумую на рахунок того, чи мені робити бекстіч от, е, у верхній частині цієї рами, е, чи можливо просувати оці от бокові частини і потім робити бекстіч, коли повністю вся рама буде відшита, повністю робити по ній бекстіч. Я наразі для себе схиляюся до того, що, напевно, я продовжу вишивку. Просто хрестики-півхрестики, я підтягну цю частину, а бек я все-таки лишу, напевно, що на потім. Ну, це поки що такі, знаєте, думки вголос, а там е, я буду знову ж таки дивитися за натхненням, за настроєм, е, <laughs> подивлюся, як, що буде хотітися вишивати. Дівчатка, я дуже буду чекати на ваші коментарі стосовно Діма. Напишіть, чи вам подобається ця робота. Мені дуже і дуже цікаво буде послухати ваші враження. Що я ще хочу сказати? Ви знаєте, я задоволена наразі ось такою моєю ротацією. Чому?
Я реально бачу, що той час, коли я вишивала по одному процесу, мені було якось сумно. Виходило, що я в якийсь момент від процесу змучувалася, він мені якось набридав, темп мого вишивання падав. От, і воно якось ось так от йшло без, ну, я не знаю, без якоїсь іскри, знаєте. А коли я собі поставила норму цю три тисячі, і коли роботи отак от змінюються, це дуже класно насправді, тому що для мене це оптимальна кількість стібків, я отак зрозуміла, в принципі. Мені цього достатньо, щоб ем, повишивати, щоб побачити якісь гарні просування. І в той же час це от такий момент, коли я все-таки змучилась і мені хочеться якихось змін. Тож, наразі дуже цікаво, я задоволена. Єдине, що мені цікаво, як от в такій ротації, коли станеться фініш на якийсь з робіт. Дуже-дуже цікаво. От. Ну, на Дімі тут, звичайно, ще роботи і роботи, але вишито вже більше половини. От, і я впевнена, що, звичайно, цього року ми з вами побачимо е, цю роботу повністю відшитою. Це дуже-дуже класно. Ой, ну що, е, час крутити рулетку, але я думаю, що це ми з вами зробимо вже в рамках мого наступного відео. А сьогодні я з вами попрощаюся. Я, як завжди, чекаю на ваші коментарі. Пишіть, будь ласка, свої враження від моїх процесів. Пишіть, на яку тему ви б хотіли ще подивитися від мене відео. Можливо, хтось з вас захоче вгадати, який процес випаде наступним, або напишіть, який би ви хотіли побачити найближчим часом. Все це я із задоволенням почитаю. Також, якщо відео сподобалось, то, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою. І, звичайно, підписуйтесь на канал, я буду вам дуже і дуже рада. Обіймаю вас, бажаю вам гарного настрою і до наступних відео. Па-па!